Давай, дівчинко моя, подивимось, які у нього плани на тебе, що він взагалі планує на майбутнє з тобою. Може, він тебе хоче відвести на Мальдіви, чи може він хоче купити тобі машину, що? Ага, дев'ятка мечів, я вже бачу там такі грандіозні плани. Барбароса і башня. Ну, це дуже складне поєднання карт. Перша карта говорить про те, що в нього безсонні ночі, що у нього дуже багато думок про тебе, що йому погано, йому хріново, йому, ну, він не розуміє, що відбувається взагалі, він не розуміє, що він почуває до тебе. А друга карта башня – це коли все рушиться. Можливо, ти його вигнала, можливо, ти йому сказала все, кінець нашим відносинам. Можливо, він планує з тобою розірвати відносини. Згадуй, розумій, що у тебе зараз відбувається, але те, що в нього в планах через ті безсонні ночі зробити башню, а башня – це розрушити все, що є в ваших відносинах, це є точно. Але може бути варіант, що все-таки ти його з ним попрощалась, і він тепер якби собі планує оцю от башню, що типу немає сенсу до неї ходити, тому що вона мене не любить, тому що я їй не потрібен. Тут ти сама знаєш, який варіант до тебе ближчий, але йому хріново.